Привіт, підписники, гості мого каналу. Ось такі поросята. Уже вроді би як вилікували ми їх. Вже вони набагато краще себе ведуть. Потрібно їм поганяти глистів. І завтра буду, планую, завтра їх ставити вже на стартовий корм. Поступово. Да, прокололи, трохи попало. Дійшло, так сказати. Але ж маємо те, що маємо. Будемо їх ростити, піднімати. Ставити їх. Їм треба було предстарту, але предстарту у нас немає. Купити його толком немає де. Рядом тут, щоб. Так що будемо будем заряджати їх на старт уже. Потихеньку, дуже потихеньку. Ось такі. Такі слабі поросята у нас. Тисячу раз вже їх показував, ну покажу ще. Ці вже скоро переходять на гровер. Вже вони, більшість їх вже доходить до тридцяти кілограмів. Є й маленькі тут, ну, менші. Не маленькі, а менші. Ось такі трішки менші, і вон трішки менші. Ну, основна маса вже піднялась. Будемо переводити. Але, друзі, відео сьогодні не про це. Сьогодні відео про ось наш урожай у дві тисячі двадцять другому році. Урожай видався на славу. Хороший урожай. Я б сказав, даже дуже хороший. Ну, так, по кучі проведу. Якщо хтось помітить хоч одну дрібну картоплину. Ця картошка привезена з поля. Ось так. Сорт Рів'єра. Ранній. Вже зібрали. Це і то Рів'єра, і це Рів'єра. Просто це в різних місцях купувалося, так сказати, насіння картоплі і розділили, щоб і подальшому воно йшло по-різному. Ну ось так, лежить ось. Немає ні одної дрібної картоплини. Де-не-де он, он єсть. Ну тут я б не сказав, що це дрібно. Це не дрібна картоплина, ну це, це дуже гарна посадкова картоплина. Тож, друзі, гарний урожай. Якби хто дивився мої попередні відео, а хто не дивився, передивіться. Обробляв я її гербіцидом.
Гербіцид називається Permaclean Liquid. Дуже гарно він спрацював. Більше після цього ми нічого не робили. Взагалі нічого не робили по бур'яну. Ні полов, ні бризкав більше нічим. Все спрацював один ґрунтовий гербіцид Permaclean Liquid. Да. По жуку, кораген. Да, як завжди, найкращий препарат. І в цьому році він себе також зарекомендував дуже добре. Тут трошки більше в цій кучі. Це насіння було завезене, не знаю. Хтось там говорив з Чернігова, воно завозилось нас в організацію в одну. Людям давали. Я в тих людей перекупив і ось так посадив. Непогана картопелька, я дуже радий. Тут повиходить е, два моїх оцих прицепи. Повних два. І десять мішків, напевно. Ну, щось таке. Ну, я думаю, що тут тонна картоплі є. Зібрали ми п'ять сотих. п'ять сотих, півогорода. Ще півогорода у нас там розовенька картопелька і граната. Копнули гранаду, кущ, да, там дуже гарна картопля, теж буде врожай цей рік. Цей рік воно у всіх врожай, хто доглядав, хто не запустив, хто, хто зміг не запустити, так сказати. Хоча оранка в нас була дуже погана, я б сказав. Орали ми колгоспним трактором і виорав він дуже погано, вимілював, накрутив там, ну, в общем, по метру з обох сторон пропало огорода. Ну, пропустувало, можна так сказати. Тож в цьому році вирішили той гній, що в нас там на тому господарстві, де були раніше свині всі. Там дуже багато гною, три роки не вивозили, вже то перегній. З тирсою там ми постійно підстеляли тирсою, коли там, і там, і зараз він підстеляє тирсою батько. Тут я в себе то стелю, то не стелю. Ну, коли потрібно стелить, стелю, коли не потрібно стелить, не стелю. Ну так дивлюся, ну ось пішов зараз підстелив, ось було мокрувато, підстелив, ось зараз у них сухенько, хорошо. Поросята чистенькі, хоч і літо. Гарно, все, все вроді добре. Все вони довольні, все в них хорошо. І ці вже також вроді як довольні стають. Ну, худі дуже. Слабкі поросята. Ну нічого, ми їх піднімемо. Вже вони потрішечку починають якось, якось трішечки округлюватися. Ну, дуже ще ні, ну щось, щось вже починає в них появлятися. Ну, це попались нам дуже нехороші поросята.
Цим не стелю. Ось, наприклад, в них сухо, вони там корму трохи розсунули, в них сухенько хорошо. Будемо вивозити, зараз почнемо возити прицепом нашим. І хочу на зиму заорати гній і на слідуючий рік там також картоплю. Два роки картопля по картоплі можна. Там буде картопля, буде вдома. На слідуючий рік буде, так сказати, вже не пробна картопля. Це в цьому році була пробна. На слідуючий рік вже плануємо по-серйозному, так сказати, картоплю. Будемо саджати до гектара картоплі. Багато буде ранньої, рів'єри буде багато. Вся, що буде наша на посадку. І якщо там, говорять, можливо, привезуть на по-, на посів, то те щось підкупимо. Будемо додавати ще сорти. Буду знімати відео, показувати, які сорти будемо додавати. Е, що ще вам сказати? Ем, да, планую там огород, тут дома, де в нас люцерна, кстати, додали. Ось як бачите, таке сіно. Підкошуємо люцерну нашу. Ну ось, видно те, що було, і те, що підвезли. Зелененьке, гарне, без дощу, не мочене, ідеальне. Є плани все-таки купити овець. Зараз в середу заріжемо перше з цього виводка порося. І будемо будувати на цьому тижні стіну. Обов'язково стіну і один станочок. Станочок потрібно збудувати, тому що потрібно свиноматку ту відняти і поставити на норміровану годівлю, щоб вона нормово їла, щоб вона не зажиріла, дивитися за другою охотою, третьою будемо парувати. Так, що ще сказати? По картоплі. Хто що може порадити, куди картоплю складати, в що? Чи потрібно зразу її пакувати у погріб? Чи в мене тут ось нормальна температура в сараї, хай вона до морозів, можливо, лежить тут. Порадьте, як краще. Я просто ще не дивився в інтернеті, обов'язково там загуглю, подивлюся. Напишіть, як краще. Посадкову я буду обов'язково купляти ящики. Мені сподобалося в прошлому році, те ще брав ящики. Дуже гарно. Всю посадкову будемо в ящики, вся буде підписана, вся віддільно по сортах. Гарно буде все зроблено. На слідуючий рік ми її вже пророщ-, пророщуватимемо, вже знатимемо точно, що ми робитимемо. Якщо ж, дасть Бог, все буде добре, а все буде обов'язково добре. Їсти хочеться завжди, так сказати, і нам, і людям, і всім. Буду продавати цю картоплю, кому цікаво. І насіння, і, ну, насіння не можу зараз точно сказати, потрібно перебрати, щоб зрозуміти, скільки його. І буду продавати велику картоплю. За ціною звертайтеся в коментарі, кого цікавить. Трішки потрібно продати, щоб, щоб щось трошки заробити. Так сказати, таку кількість ми не з'їмо все одно, оскільки буде ще гранада, ще буде там веларо і ще буде той розовий сорт, не, так сказати, свійська картопелька. Ось така картопля. Таке відео вийшло. Що ще сказати? По поросятах в середу ріжемо і в середу знову їдемо по двох свиноматок. Також на організацію, також ріжемо. Знайшов далеко сто п'ятдесят кілометрів, ну їдемо. Їдемо, беремо, ріжемо і продаємо їм. Вони роблять тушонку, я вже говорив. Ми щось заробимо і вони зроблять добру справу, теж собі зароблять там десь в районі галочку якусь. Всі роблять зразу добро, так сказати. Ось, друзі, таке відео. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікавіше, далі буде ще врожай інших сортів картоплі. Далі будуть інші ще поросята підкуплятися, далі буде ще багато чого цікавого. Дивіться, залишайтесь на моєму каналі. До зустрічі!